Всім добрий ранок. Давно, до речі, не виходив, так сказати, в YouTube. Ну, реально давно не знімав. На Канаді похолодало дуже сильно сьогодні. Вчора було плюс десять. Покажу вам свою лисину, я ж постригся. Коротше, проснувся, йду за бургерами у Вензді. Тому що хочу похавати. У нас є купони ось такі. Приходять чотирнадцять доларів, два меню. Ну, дуже мало, до речі. Я вам покажу, як це все виглядає. Коротше, не вийшло з бургерами. І знаєте, що мене більше всього бісить? Ці завтраки, ці сніданки везде. Ну, типа, чуваки, ну хто, кому вони треба? От я, допустим, не люблю сніданки. І типа, чого в цей час, коли це, як його? Типа, продають всі сніданки, якщо я їх не люблю. Давайте ж, типа, і те, і те можна продати. Каже, мені нельзя. Кажу, чого? Кажу, сніданки. Кажу, так я хочу бургери. Він каже, ну так бери бургери з яйцями. Ну таке щось, коротше. І то я зайшов в супермаркет і будуть суші. Ще ж хочу піти в це, як його, взяти бургери. В Tim Hortons. Там повинні бути бургери, які я люблю. Подивимось, коротше. Це жесть якась. Так, в супермаркеті скупились, йдемо в Tim Hortons тепер. За бургерами, каву та й додому. Сьогодні, до речі, должен приїхати чувак. Мій знайомий підписник йому допомагав з заповненням документів на Uber, а Віка допомагала з заповненням допомоги. Приїде забирати е, сумку для Uber, тому що хоче працювати. В Uber купив велика собі на електро обично за сімсот доларів. Непогано. Ну, що, каву купив, взяв ще пару сендвічів, щоб ви розуміли. Ну, типу, Вендіс було б поснідати, це десь п'ятнадцять доларів. Це два бургери, картошка фрі класна і напіток здоровий. Тут же я потратив вже десь доларів сорок. Ну, я ще м'ясо собі купив, щось поставлю запікати. О, на обід. Ну, все одно, доларів сорок. Деньок обіцяє бути таким. Ну, обіцяєш, так сказати, ну, багато справ. Тому зараз їду додому. Там займаюся певними справами. Коротше, їм в основному, а потім починаю думати про гроші. Те, що заробляти. І всі знають, да, що я з роботи звільнився. Шукаю другу, але поки нічого такого хорошого не знайшов. Є, є варіант, є дуже хороший варіант, але через місяць. Тому на зв'язку. Що, я вже вдома? Дивіться, яке м'яско ставлю. М-м. Непогано. І буду настраювати TradingView. Це для торговлі на Binance. І також дивлюсь огляд Binance е, фьючерсів е, от Double Top.
Та й, коротше, таке, так, ранок почнеться. А, до речі, це кава. Кава м, така собі, не дуже смачна, може то, що вона холодна, бо я ніс її, ну, не дуже смачно. Тому Starbucks, hello. Ну що, продовжуємо. Олівочка, розкажи підписчикам, як твої справи. До речі, такі смішні лисі, капець. Так, м'ясо доготував, трошки воно підгоріло, але було непогано, поїв, уже десь пройшло три години з того. Позвонила Вікова, вона десь була на манікюрі, каже, чи буду я бургера. Тоді вийшов до неї, дав їй термосумку, щоб бургери прийшли додому теплі. До речі, от бургерна, ось наш будинок. О, і зараз йдемо додому, треба декілька питань важливих рішити. До речі, кому потрібна робота в Канаді? Особливо, якщо ви шарите робити плитку, е, ну, ложити, то пишіть, тому що зараз, типу, от, в мене є знайомий, який допомагає з обустройством на роботу, і в нього там прям великі об'єкти. Наскільки я зрозумів, йому треба дуже багато людей, тому кому цікаво, пишіть е, мені в інстаграм або в коментах буду відповідати. Е, робота від двадцяти п'яти доларів, якщо ви, ну, типа, плюс-мінус, хоч є якесь зрозуміння в тому, якщо ви спеціаліст, то тридцять баксів, ну, взагалом обіцяє двадцять п'ять точно, потім там спустя неділю-дві роботи буде піднімати тридцять-тридцять п'ять. Тому кому цікаво, пишіть. Рубрика «Вікова». Прийшла додому і зразу в кровать. Покажи манікюр хоч моїм підписникам.
Я працюю.
Працюй, так покажи манікюр.
Да.
Скільки коштує манікюр в Канаді?
шістдесят п'ять доларів.
Скільки?
шістдесят п'ять.
Ну, кстати, непогано виглядає. Класно. До речі, купили ж бургери, вже перекусили. Дивіться, який шикарний вид. Вікна так ніхто і не помив у нас. А нічого, ждемо тепла та й будемо мити тоді. У нас вже вечір. Ми збираємося сьогодні до знайомої нашої Ірини. Ви її, напевно, вже бачили, вони приходили до нас а, з Нікітою і з... Забув, як звати Нікіту дівчини, бо якщо на це буде дивитись, хоч... А, і з Ірою. І вони уїхали в Калгарі, а Ірину кинули тут. Ну, коротше, люди кидали. Це і Ірина виняла квартиру, то ми йдемо до неї в гості. Покажемо вам, як живуть багаті люди з Дубаїв. І так, ми вже зібрались. Віко, як завжди, щось там путає з адресом. Не показує адрес, бо ще в гості прийдуть. Це ж такі. І йдемо. Віко, як завжди, недовольна. Каже, що поправилась. Каже, бургерів не їсть на ніч, але щось, коротше, в неї не ростеться.
Він їсть на ніч кожну ніч.
Так, дивіться, яка моя прическа, скоро вже одросту, буду нормас.
Не поправляй, ладно, поправився, нормально, не так, як я. Я не їм, дивлюсь, плачу, поправляюсь.
Все. До побачення. Підписники, цей вид для вас. Дивіться, як красиво. Вікова, тобі не подобається? Але, до речі, в нас, в нас в Канаді холод такий сьогодні, мінус десять уже. Хоча завтра опять передає плюс п'ять. Така вам весела Канада. Ми, коротше, зайшли купити подарок, вибрали ось такі бокали. Ми, до речі, всім даримо бокали, тому норм. Вікторія вибирає собі блокнот, походу, якийсь.
Я теж так хочу, ну так не багато.
Ну, так давай купимо додому собі. Скажи, ми ж не любимо на цьому заробляти.
Та давайте, да, я вообще не против, да?
Що ні?
А чё нет?
У меня тоже, у меня официанты поднимают такие деньги. Они, ну, у меня.